двадцять четвертого лютого під час повномасштабної війни, вторгнення, був я тоді в той час на чергуванні. Ми якби, ну, вже мали мінятися ми, виходить, двадцять четвертого. Е, і тут в п'ять годин ранку нас підняли, сказали, що почалася повномасштабна війна. Працювали, залучаємося постійно на місце прильотів, на об'єкти критичної інфраструктури постійно також якби є прильоти. Всі працюють, всі знають своє завдання, чітко виконують його. Була дуже сильна велика пожежа, там сімдесят тонн масла було, знаходилось в трансформаторі в тому. У мене навіть на костюмі теплозахисному було, там панорамна така йде, ну якби маска, скло, і те все скло, воно все посіклось, все від, від тої температури, хоча б воно, ну, воно все посіклось повністю, те скло. Страх, звісно, якби в кожного з нас, в кожного є страх, коли виїжджаєш. Але розробиш свою роботу з певністю, працюєш, знаєш свої обов'язки, своє завдання, завдання свого відділення. Ми навіть коли приїжджаємо після пожежі, після цієї, після ворожого обстрілу, приїжджаємо в частину, ми там на чергуванні, сідаємо з хлопцями, також обговорюємо, що, як, як, як було б, що можливо щось краще покращити, якби, е, ну, на місці. Ну, кожні ну, нюанси всі по роботі. Маю дружину, маю донечку, Аріночку, їй десять років. Також вона постійно хвилюється, коли я йду на чергування, якби. Завжди після, коли, ну, понятно, зрозуміло, що на чергуванні дзвонить, питає, як ти, що ти, після чергування. Було все спокійно, як, що, розпитує, а куди виїжджали. Їй дуже завжди постійно цікаво. Ми маємо, мусимо захищати свою країну, бо до нас ворог вторгнувся якби, в нашу країну. Ну, якби, ми мусимо давати постійно відсіч агресору.